П'ять фактів про іспанську мову, про котрі, можливо, ви і не здогадувалися. Перше, це те, що іспанська є офіційною мовою в двадцяти країнах світу, і в світі налічується понад п'ятсот мільйонів носіїв цієї мови. Друге, це те, що для того, щоб щось у вас запитати або донести якусь дуже емоційну інформацію, іспанці використовують знак оклику або знак питання не тільки в кінці, але і на початку речення в перевернутому вигляді. Третє, це те, що в іспанській відсутнє слово «воно» або «it», тому що всі іменники мають е, рід або чоловічий, або жіночий, і навіть місяць – це вона, луна, а сонце – це він, соль. І коли іспанці розмовляють, то дуже просто зрозуміти, про кого йдеться мова, тому що всі слова мають закінчення відповідно до свого роду. Четверте, це те, що іспанська є однією із найшвидших мов світу, і за одну секунду можна вимовити близько восьми складів в цій мові. І останнє – це те, що ця мова є дуже легкою. Дуже часто так, як пишеться, так і читається. А буває, що деякі слова навіть читаються ще коротше, ніж пишуться, тому що деякі літери, наприклад, як слово «ола» або «привіт», ми не читаємо першу літеру «аче». Якщо цікаво тобі дізнатися ще більше фактів про цю мову, то став лайк.